Поломане валяється. Зараз.
Це твій інструмент.
Да. А потім будуть говорити: "Дзюбак, що ти на планьорці їх напрягаєш?" А як їх не напрягать? Ти мені скажи, як не напрягать?
Це теж твоя палубка чи ні? Чи це вже відходи від твоєї
Ну, це вже відходи до палубки.
Це за 9 років.
Я скажу так: всі думають, от купив опалубку і все, золоті гроші будеш заробляти. Друзі, ви помиляєтесь, ви рахуйте, скільки у вас опалубки вкрали, скільки у вас опалубки поламали, скільки опалубки, особливо фанери. Ну, в рік, я вам скажу так, зараз я кожного року, правда, вже навчився з Європи закупляти фурами фанеру. От і гроші. Всі думають,
Я скажу більше, що якби Дзюбака мене штовхали, що там треба щось забрати, вже б я мав би 5 комплектів опалубки і лив би своєю опалубкою, яку просто насобирав би після його хлопців.
Ні, ну ми ж з Миколою якби чуть-чуть <laughs> Да, по-партнерськи працюємо, так що.
Інші відносини. Але хлопці не дивляться.
Але в майже 80% бетонних робіт виконує
Ніякі хлопці не дивляться за матеріал.
Ну, не скажу, що 80%.
Компанія Дзюбак 95.
95. 95%.
95.
<laughs> Хотів про себе чуть-чуть, типу так, ну не люблю, знаєш, тут Микола, типу 95%. <laughs> Ні, ну багато робимо, ну і багато не робимо насправді. Але якщо потрібно, звертайтесь, зробимо.
Гарний дом буде. Реально крутий.
Тут дом буде класно. Да.
Реально крутий дом буде.
На пагорбах. Я ще хочу з тої сторони вигляд подивитись.